Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. З самого початку цього відео я відчуваю себе наче бабка, яка прийшла когось обговорити на лавочці. Але я ні про що не шкодую, якщо що. Знаєте, я щиро переконана у тому, що люди зі своїми тікток-трендами їба. Що ми знаємо про ТікТок, окрім того, що це платформа зі смішними мемами і приколами? Ну, окей, у дві тисячі двадцять п'ятому році ми як мінімум знаємо, що ТікТок давним-давно не просто платформа зі смішними мемами і приколами. Це гігантська машина, яка формує культуру, моду і навіть уявлення людей про наш світ. Тому що багато плоскоземельників, антивакцинаторів тусуються саме в ТікТоці. Я не знаю, з чим можна пояснити цей феномен, але це просто факт, і ми маємо його прийняти. Колись саме ТікТок описували як та сама тупа платформа, де є якийсь тренд з перекиданням пляшки, та та сама платформа, де діти танцюють під музику. Тепер ситуація змінилася повністю. Зараз у ТікТоці є все: новини, розслідування, скандали, тренди, мода, музика і котики також є. Котики все ще є в Тіктоці. В американській музиці навіть з'явилося поняття «шматок для Тіктоку», де виконавці спеціально додають якийсь короткий шматочок у пісню, який, по ідеї, має стати вірусним у Тіктоці і просунути пісню. Наприклад, в альбомі Сабріни Карпентер таких штук просто море. Кіноіндустрія вже давно хвилюється за майбутній занепад кіно, адже вже зараз через вплив соціальних мереж, і, зокрема, Тіктоку, висидіти на фільмі якогось Крістофера Нолана складно, концентрація просто втрачається. Ютубери давно почали робити так званий тіктоковський монтаж, вставляючи десять тисяч кадрів на секунду, постійно змінюючи думку і намагаючись не знудити глядача. Наприклад, ви завжди хаєте мене за довгі вступи, хоча це просто формат Ютубу, і я не буду обрізати свої вступи до п'ятнадцяти секунд. І, до речі, давайте я одразу дам відповідь всім коментаторам, які говорять про те, що я говорю занадто повільно. Повірте мені, я можу говорити дуже швидко, і для мене це не проблема. Але Ютуб залишається однією з платформ, де я досі можу формувати свою думку трошки довше, ніж хвилина тридцять, <laughs> розумієте? І тому вступи по п'ять хвилин – це моя райська насолода. Якщо вас не влаштовує мій темп мовлення, поставте трошечки швидше його, або просто промотайте вступ і дайте насолодитися людям моїми довгими початками, щоб, можливо, вони трошечки присіли і відпочили у цьому швидкоплинному світі. І, до речі, так, в житті я дуже швидко говорю і реально можу говорити з таким темпом буквально завжди. Це для мене не проблема, просто люди, будь ласка, <laughs> я не хочу так говорити у своїх відео. До речі, поки я не повернулася до теми відео, нагадую, що потрібно поставити лайк, підписатись на цей канал, адже ваша активність формує якість цих відео. Чим більше активності, тим кращі відоси. Це просто факт. І також не забувайте підписатися на мій новий канал Hide and Seek, де я випускаю дуже класні відео І всім раджу до перегляду мій новий випуск про одинадцяте вересня. Дуже класний і цікавий. Будь ласка, не забудьте підписатись. З часом все лише погіршується, і тепер всі сучасні тренди і навіть якісь уявні субкультури йдуть саме з Тіктоку. Clean Girl – ТікТок тренд. Дубайський шоколад – ТікТок тренд. Клавдія Потаїмна – ТікТок тренд. Фільм «Барбі» ціла маркетингова команда працювала над просуванням фільму виключно в Тіктоці. Будь-який бренд зараз має свій аккаунт в ТікТок, і методи просування стають лише більш радикальними. Бігати і матюкатись прямо в кадрі – запросто, поливати себе водою заради епічного вступу – тільки за, розповсюджувати небезпечні процедури, аби назбирати аудиторію – на easy, розповідати про те, що всіх людей можна поділити на типи тварин і продавати консультації, конечно. А тепер давайте поговоримо про вже прийдешні наслідки такого розповсюдження Тіктоку серед всіх людей у цьому світі. Тепер ми маємо не лише тренди на музику чи кіно, але й тренди на тіло, які йдуть саме з Тіктоку. Раніше, знаєте, колись я собі рубала чубчик ножицями і думала, що я супербунтарка. А от підлітки тепер дивляться це не десь в кіно і не вигадують це самі. Вони просто заходять в ТікТок і бачать купу небезпечних трендів. Побачити у ТікТоці можна що завгодно. Щічні коридори – must have. Губи треба підрізати, бо це новий стандарт краси. Будь-що вважається некрасивим, окрім такого типу обличчя. Люди стають однаковими буквально у всьому. Однакова довжина волосся, однаковий трендовий макіяж, однаковий трендовий одяг. А якщо ти відрізняєшся від цього типажу, то чекай в коментах багато образ в свій бік. У Тіктоці вже давним-давно сформувалася купа субкультур, і одна з них, наприклад, looksmaxing, де люди буквально зайняті тим, що все своє життя підганяють себе під один looksmaxing стандарт. І, звісно, багато хто сміється з луксмаксерів, але при цьому їх все ще багато, і їхні відоси в Тіктоці все ще збирають дуже багато лайків. А фактично їхня філософія полягає у тому, що є один стандарт обличчя і лише він гарний, всі інші таке собі. Вже зараз існує пропаганда того, що філери потрібно колоти чим раніше, тим краще, бо нашого це чекати, щоб у тебе з'явилися зморшки. Де сидять ці великі косметологи, які про це розповідають? Звісно, у ТікТок. Бо п'ятнадцятисекундне відео ти не впихнеш інформацію про ризики, наслідки, але точно зможеш розказати про всі переваги. Що ми маємо в результаті? Останні декілька років у список доглянутості включають не лише, не дай Боже, зроблені вії, брови, Чи, не знаю, просто помитися, розумієте? Тепер це і якісь косметологічні процедури, і навіть пластичні операції. Все це просувається дуже активно в Тіктоці. Говорити про це можна дуже довго. Наприклад, про те, як ТікТок плавить мізки людям своїми неіснуючими естетиками і всім іншим. І так, я не думаю, що для когось це буде секрет, але у цьому відео я буду розказувати про багато доволі реально небезпечних процедур, які я нікому не раджу повторювати. Тому слухайте, запам'ятовуйте, але ніде не записуйте. Тренд, який надихнув мене на запис цього відео, прямо зараз віруситься в Тіктоці. І, звісно, більшість його висміює, але є індивідууми, які вирішили повторити. І це підрізання губ. Я, чесно кажучи, не знаю, звідки пішов цей тренд, тому що будь-що відслідкувати у Тіктоці майже нереально. І по факту воно могло піти як жарт. Але, звісно, для деяких це було доволі серйозним викликом, і вони зробили це. Так, підрізали губи. Суть цього тренду полягає у тому, щоб буквально розрізати кутики своїх губ і аля зробити їх довшими і посмішкою ширшою. Я, чесно, хз, як це працює. Чому це вважається гарним, я, чесно, не знаю. До речі, якщо без жартів, то така пластична операція реально існує в Азії. Чого не існує в Азії? <laughs> Пам'ятайте завжди про те, що знайдеться китайць, який зробить щось краще за вас. І операцій у них, звісно, набагато більше, ніж в Європі. Коротше кажучи, є там таке. Але у Тіктоці це розвірусилося саме через те, що деякі підлітки почали самостійно підрізати собі кутики губ для того, щоб зробити їх кращими. Я не знаю, хто вважає це красивішим, ну але маємо, що маємо. Взагалі, навіть існуюча операція доволі небезпечна. А тепер уявіть, що підлітки беруть і самостійно ножицями ріжуть собі шкіру. От, знаєте, інколи на губах збоку тут з'являються такі ранки, і тобі вже просто боляче говорити, відкривати рот і все інше. А тепер уявіть, що ви собі отак взяли і розрізали його, навіть якщо на декілька міліметрів. Це адський біль просто. Взагалі в ТікТок дуже легко запустити будь-яке лайно. І ще одним таким лайняним трендом є видалення комків біша, які в першу чергу пішли з Тіктоку. Ну, там трошки інша історія, звісно. Спочатку це почали робити селебріті, потім це почали форсити всі у Тіктоці, і вже звідти ця операція стала трендовою у простолюдин. <laughs> Коротше, у нас на обличчі є так звані комки біша. Це, по факту, жирок у ваших щічках, який, тіпа, вважається крутим просто видалити і зробити ваше обличчя більш таким strong face. Я особисто не прихильниця таких операцій, але знаю, що багато хто їх робив і багато кого у них підозрюють. Наприклад, всі вважають, що Белла Хадід робила операцію по видаленню цих комків, але не знаю. До речі, одна з причин, чому ця операція стала суперпопулярною в Тіктоці і чому її обговорювали, тому що луксмаксери возвели цю операцію на якийсь п'єдестал, і це вважається, типу, дуже класним і одним з пунктів, чому ти стаєш гарнішим.
<laughs> Боже, я про це говорю і мені тупо боляче. Продовжуючи говорити про тупі тренди, ми маємо згадати той самий тренд, який пішов з Кореї, де ви на вуха собі наматуєте резинки, і це, типу, прибирає з вашого обличчя набряки. Буквально резинки на вуха заради того, щоб прибрати набряки. Ну, це навіть звучить погано. Коротше, береш дві резинки, натягуєш їх на вуха, сидиш десять хвилин і вуаля, твоє лице стає худішим, як після якогось суперкрутого масажу. Але є нюанс. Звісно, не існує жодних наукових доказів про те, що це хоча б трохи працює. Взагалі, це неможливо довести. Це просто ще одна прутня з Тіктоку, яка чомусь розлетілася на сотні тисяч лайків. І люди реально сиділи і наматували собі на вуха резинки, аби побачити якийсь результат. Навіть на відео у Тіктоці видно, що результату просто немає, його не існує. Ну і плюс, якщо переборщити з таким натягуванням, то можна отримати добрий такий синяк, головний біль і, звісно, пошкодження тканин. Тому, друзі, якщо ви реально хочете позбутись набряків, пийте водичку і їжте поменше солі. Ще одна тупа порада у цьому відео, ну, думаю, гірше вже не стане. Наступний супертренд в Тіктоці, який мене скоріше розсмішив, став контуринг ес пі еф кремом. Боже. Ідея виглядає геніально. Замість того, щоб наносити сонцезахисний крем на все обличчя, люди мажуть його на лише окремі ділянки, наприклад, на вилиці, лоб чи під очима. Коли ти виходиш на сонце, ті ділянки, де немає захисту, загорають і темнішають, а ті, що під ес пі еф, залишаються світлішими. У підсумку у нас утворюється щось типу натурального контурингу. У Тіктоці це подають як супер лайфхак для того, щоб стати гарнішим. У результаті, я думаю, ви розумієте, як насправді весь цей геніальний контуринг виглядає. Ось так. Це дуже погано. І чесно, я не знаю, оці всі люди, які повторюють ці відоси, вони реально вірять у те, що у них буде суперкласний контуринг за допомогою ес пі еф, чи це просто гоніво, приколи, відео заради переглядів, я не знаю. І мені щиро хочеться вірити у те, що це просто хайп, а не люди реально вірять у те, що можуть отримати засмагу за допомогою того, що просто не наносять на якусь ділянку шкіри ес пі еф. Тоді взагалі який сенс його існування, боже? ТікТок також любить нав'язувати рандомні комплекси щодо зовнішності. Про пухкі губки, маленький носик, великі очі ми вже всі давним-давно все чули. Тому з кожним днем ТікТок підкидає нам все більше і більше рандомних причин для того, щоб заганятись через зовнішність. Наприклад, якісь кільця на шиї. Що то взагалі таке? Ніхто не знає, але всі про це активно говорили. А як вам щічні коридори? Що ви знаєте про щічні коридори? Звісно, нічого. Але це був тренд у Тіктоці. Щічні коридори – це коли ви усміхаєтесь і у вас не видно ось цей темний простір між губами та зубами.
І тоді це вважається гарним. Типу, якщо у вас тут є прогалина між зубами і губами, це вважається негарним. Зупиніть цю планету, я зійду. І знаєте, що найсмішніше? Цей тренд, який форсився, ну, може, півроку назад або рік, це ж повна протилежність тому, що форситься зараз, а ка підрізання губ. Наступний тренд от реально став дуже популярним у Тіктоці, і я бачила, що навіть українські блогерки його повторювали. І це типа morning routine. Якщо чесно, мене реально лякає цей тренд, і ви зараз побачите чому. Суть його в тому, що перед сном ви вкладаєте волосся на бігуді, наносите на обличчя нічну маску, на губи мажете тінт, потім патчі під очі, маска на губи, перев'язуєте обличчя якоюсь дуже стрьомною штукою, яка типу підтягує шкіру і прибирає набряки, і вже зранку ви прокидаєтесь красивою. Я навіть не знаю, з чого тут почати. Напевно, з того, що прокидаєтесь ви ні разу не красивою. Ви прокидаєтесь втомленою від того, що ви не могли спати з бігуді, ви прокидаєтесь зі сльозима на очима від того, що ця маска клята давила вам все, що можна і не можна, і, напевно, з якимись кривавими підтьоками від тих тінтів, які ви наносите собі на губи. Сама концепція, чому це стало популярним, для мене загадка. Я впевнена, що багато хто повторював це чисто як тренд, посміятися, хі-хі-ха-ха, але ж є люди, які реально перед сном роблять всі ці катування собою і впевнені, що вони прокидаються найгарнішими та найкрутішими. І це дуже сумно і дуже страшно. До речі, такі штуки, в принципі, навіть небезпечні. Ще одним популярним, небезпечним трендом, який пішов з Тіктоку, є face icing. І, до речі, цей тренд заснувала Хейлі Бібер. Ну як, вона просто показала, що таке існує, і всі побігли повторювати за нею. Це буквально, коли ви набираєте у миску холодної води, засипаєте туди льоду і з самого раночку запускаєте туди своє обличчя. Давайте я вам поясню, в чому небезпека такого тренду. Звісно, можливо, це зніметь ваші набряки, але також через такі махінації ви можете застудити лицевий нерв. І до чого це призведе? До того, що вам просто перекосить обличчя. Це навіть не перебільшення. Насправді такі аля процедури там з охолодженням і все таке, воно існує. Але, звісно, його потрібно виконувати професійно, в нормальних умовах, а не просто накидувати в миску купу льоду і засовувати туди своє обличчя. Ні, ну це ж треба <laughs> розуміти, типу, що це не ок взагалі. У Тіктоці, звісно, щодня з'являється такий бред. Наприклад, в якийсь період стало популярним так зване slugging. Це коли ти наносиш на обличчя товстий шар вазеліну, і це, типу, має зробити твою шкіру супер класною, м'якою і прикольною. Ще дуже багато тупих трендів йдуть з Азії. Наприклад, пам'ятаєте, коли ще в часи популярності Ютубу у нас були перевірки, коли ми надували губи через ось ці маленькі такі, я навіть не знаю, баночки чи що то є. Все воно, звісно, існувало завжди. Але мені здається, що з кожним роком воно починає все більше і більше переходити межу. Наприклад, з останнього, що форсилось в Тіктоці, це були сироватки для вій. І всі активно почали їх скуповувати, І лише через декілька місяців почали спливати реальні факти про такі речі. Наприклад, те, що часто вони гормональні, або що очі навколо вій через такі процедури просто починали червоніти, і люди лікувалися після цих так званих крутезних сироваток, про які в Тіктоці говорили прямо таки масово і говорили всі. Взагалі, ТікТок часто спонукає нас до марнотратства, і це прямо таки факт. В Тіктоці рекламується весь шлак з Китаю, не знаю, з Аліекспрес, з Тему. Все це подається як супер-пупер, якась новинка, яка обов'язково допоможе вам стати крутішою, гарнішою, стрункішою і ще багато іншою, іншою, іншою. І дуже часто всі ці речі взагалі просто не потрібні, не мають жодного ефекту, а всі ці тренди є лише небезпечними речами, які можуть лише погіршити стан вашого здоров'я. Коротше кажучи, ось такий у нас сьогодні коротенький відосик. Мені захотілося просто знову з вами поговорити, тому що далі на вас чекає ще два таких доволі серйозних великих відео, і тому мені захотілося щось пересічне між цими трьома айсбергами серйозних відео. Перед цим Кузьма доволі серйозний відос, і далі серйозні відео. Дякую всім за увагу. З вами була Cozylina. Підписуйтесь на цей канал, ставте свій лайк і не забудьте написати коментар, будь ласка. Можете написати, що у мене вперше за довгий час супер простий образ. Просто я. Просто якщо хтось раптом забув, як виглядає моє обличчя майже без макіяжу.